У січні 2014-го суд позбавив водійських прав Олексія Дробота. Усе через те, що чоловік не зупинився на вимогу ДАІ, коли рухався у колоні автомайдану. Сам водій намагався переконати суддю, що його ніхто навіть не намагався зупинити. Але 2 роки тому Подільський суд Києва відмовився викликати свідків.
Проверить подлинность этих документов, вызвав человека, который его составлял, этот документ, возможности такой не было предоставлено.
А в апеляційній інстанції вони були, їх допитували?
Да, его вызывали, этого человека, который непосредственно составлял эти бумаги, но он не явился.
Працівника ДАІ мається на увазі.
Згодом чоловік виграв справу в апеляційному суді. Після цього суддя Подільського райсуду каже, зрозуміла, що помилилася. Переконує членів Вищої ради юстиції, що намагалася вирішити усі клопотання і керувалася кодексом про адмінпорушення. І жодного тиску на неї не було.
Проаналізувавши постанови апеляційного суду і враховуючи те, що невеликий досвід саме в розгляді такої категорії справ, яких було дуже мало, мною було надано перевагу протоколу про адмінправопорушення помилково.
Можливо, ваше рішення свідчить про дійсно ті речі, про які він говорить, що ви піддалися тиску.
Ні, я намагалася з'ясувати всі обставини по всім трьом справам, перевірити всі докази і в сукупності давала оцінку всім доказам.
Попри це, суддя Захарчук потрапила до списку суддів, яких перевіряла спецкомісія через справи Євромайдану, і рекомендувала Вищій раді юстиції її звільнити.
За результатами таємного голосування Вища рада юстиції вирішила відмовити у внесенні подання Президенту України про звільнення.
Таке рішення Вищої ради юстиції здивувало адвоката Євромайдану.
Вища рада юстиції зробила, по суті, те ж саме, що робили сотні суддів в часи Майдану. Вона не дає відповіді на те, чому ці судді приймали рішення. Більше того, вона окремим суддям, по суті, каже, ну, один раз порушив, нічого страшного. От і це в цьому випадку це дуже, дуже така тривожний сигнал.
Порушення у діях судді було, визнає голова Вищої ради юстиції, але судді мають право надавати перевагу якимось обставинам, як, наприклад, у цій справі Захарчук повірила у справжність протоколу інспектора ДАІ.
Ми вважаємо, що сьогоднішнє наше рішення сприяють відновленню довіри, в тому числі і до судової системи. Не можна всіх суддів брати під одну лінійку, міряти. Лише тому, що вони десь, можливо, один раз оступилися.
На своєму засіданні у четвер Вища рада юстиції вирішила не подавати на звільнення одразу трьох суддів. Натомість голова ради нагадує, що раніше з 28 суддів на звільнення передали справи щодо 21 з них. Олексій Братущак, Іван Вірченко, П'ятий канал.